Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про «Зелений театр», символічне для одеситів місце, і закриває літній сезон наприкінці останнього місяця осені. З нами на зв'язку Віталій Карпенко, програмний директор «Зеленого театру». Віталію, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую, що запросили. Єдине, що хочу уточнити, що закриваємо ми сезон на кінці вересня, а не в кінці осені. Тобто ось вже в цих вихідних.
Останнього місяця осені, можливо, я оговорилася.
Так.
Символізм у тому, що сезон нібито літній, але він у нас починається ще в травні, як правило, іноді у квітні, погода дозволяє. І зараз ви прямо там, в «Зеленому театрі», наскільки я розумію, така зелень на тлі.
Так, так, так.
Як пройшов сезон? Що можете сказати про нього і що нового було цього року?
Ну, по-перше, що я можу сказати, що це зовсім інший сезон. «Зелений театр» в цілому вперше відкрився за часів війни для широкого загалу. В минулому році ми працювали виключно для волонтерів, громадських організацій, благодійних фондів. Проводили таку роботу ціленаправлену на конкретно таку групу. В цьому році ми вперше відкрилися для загалу, але в такому скороченому варіанті через ракетну небезпеку, через постійні атаки. Ми обмежили кількість людей, які можуть перебувати на зеленому, в «Зеленому театрі» одночасно. Це до ста осіб. Коли ми це зрозуміли, ми зрозуміли, що ми досить обмежені в своїй діяльності, і ми не можемо робити те, що робили до цього. Ми не можемо проводити великі концерти під відкритим небом, великі фестивалі, тому що ракетна небезпека, тому що тисяча людей на відкритому повітрі, їх просто немає куди діти, і це буде дезорганізація. Тому ми зрозуміли для себе межі, що ми е, можемо захостити максимум сто людей, сто людей, тому що найбільше укриття вміщує саме таку кількість, е, тобто ми можемо забезпечити не більше, ніж ста людей укриттям під час повітряної тривоги. І ми роздумували про те, що ми можемо робити в таких умовах, е, і зрозуміли, що хочемо зробити щось корисне. Е, подумали, почитали, поспілкувалися зі спеціалістами, побачили і самі це розуміли, що є проблема з ментальним здоров'ям. Це такий третій рік війни повномасштабної в Україні, воно дає про себе знати, і багато людей відчувають ментальний тиск, різні ментальні проблеми проявляються. За статистикою, це більше ніж сімдесят відсотків людей, які відчувають ті чи інші ментальні проблеми. Тому наша задача цього сезону – це було дослідження теми впливу війни на ментальні, психічні стани людей і пошуку різних методів і способів нівелювання таких проблем, позитивного впливу на них. Тому вся наша діяльність була направлена виключно на це. Ми пробували різні методи і підходи, як можна позитивно впливати на ментальне здоров'я в першу чергу.
Угу. А якщо про конкретні приклади, я бачила, що у вас були е, сесії е, пов'язані з медитаціями, так? Е, і майже кожного тижня відбувалися подібні зустрічі. Що ще проходило?
Ну, нашу діяльність можна поділити на два основних направлення. Це регулярні практики. Саме практики – це те, що потребувало щоденного або щотижневого підходу. Те, що ви назвали медитацією, це mindfulness, да, це можна сказати такий вид медитації, управління своєю увагою, які проходили щотижня. Також у нас була йога тричі на тиждень, декілька видів йоги, проходили практики е, Animal Flow, це різні тілесні практики. Також у нас проходили практики усвідомленого прослуховування музики, е, проходили практики спонтанці, так називаємо, це практика танцю і вільного вираження. Тобто це те, що відбувалося на постійній основі протягом усього сезону. Вплив цих практик можна відчути як і від одного відвідування, але найбільше вони розкриваються під час постійного регулярного, постійної регулярної практики. Крім цього, ми робили щотижня щось нове, щось цікаве, запрошували психотерапевтів, психологів, проводили лекції по психотерапії, по впливу стресу, впливу апатії. Багато-багато. Кожен тиждень у нас була якась лекція обов'язково зі спеціалістом для того, щоб люди більше дізнавалися про свої стани, про те, як на них впливати, що з ними робити, що це таке і так далі. Тобто, з одного боку, ми робили постійні практики, з іншого боку, ми постійно досліджували різні межі, різні грані е, ментального здоров'я, різні проблеми, які є у людей, піднімали, обговорювали їх, досліджували, надавали якусь інформацію з цього приводу.
Чим найбільше приходили до вас? Ви ж спілкувалися з відвідувачами, і «Зелений театр» завжди був таким місцем, з одного боку, інтелектуальних зустрічей, а з іншого боку, творчих. І всі знали, що там відбуваються е, значущі концерти, зустрічі з письменниками, поетами. А тут е, трішки змінилася мета. Треба прийти і з себе зсередини витягти проблематику якусь. Це непросто, і не всі на це йдуть досі.
Ще раз повторіть, в чому питання?
А з чим приходили люди? Ви коли з ними спілкувалися, да, на що вони жаліються?
Чи приходили? Да, звісно, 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 люди приходили. Звісно, люди приходили, і їм не потрібно було з себе діставати проблематику. Люди приходили, які відчували, що їм потрібна підтримка, які шукали вже е, якесь рішення для, для тої чи іншої проблеми. Тому люди приходили вже з конкретним запитом, вони знали, що тут можна отримати, і за цим приходили. Звісно, це невелика кількість людей в порівнянні з попередніми сезонами «Зеленого театру». Тут не було концертів, тут не було фудкорту, тут була така практика, робота над собою, робота в групах і так далі. Але приходили люди, як і самі, з друзями, з сім'ями, компанії цілі приходили, які проводили у нас різні заходи для полегшення стану своїх колег. Тому це актуально було є, але чи це може порівнятися з попередніми сезонами?
Мгм.
Ні, не було такої цілі. Приходили ті, кому це було потрібно.
Віталію, що буде на закритті? Буде якийсь особливий захід? Розкажіть, будь ласка.
Ну, в день закриття у нас будуть наші практики, які ми проводили завжди. Це будуть останні дні практики, це буде йога, Animal Flow е- в день. А, а ввечері це буде більш для тих людей, які відвідували, знають, що тут відбувається, вже зібралося якесь певне ком'юніті. Звісно, ми раді усім, хто до нас прийде, навіть якщо вперше. У нас будуть святкові спонтанці. Це дуже класна, цікава практика, тілесна практика, яка вивільняє емоції, вивільняє зажими, допомагає проявлятися активно в соціумі. Тому у нас, у нас регулярна практика спонтанці. Це буде остання в цьому сезоні, яка пройде в Зеленому театрі. Прийдуть ті, хто цінує її. Кожен, хочу сказати, що кожен раз приходить все більше і більше людей на неї, тому що тілесні практики, вони реально впливають на ментальність, вони допомагають, розкривають. Ми, ми бачимо цей вплив, і люди за ним знову приходять. Тому буде особлива практика спонтанців, вільного прояву, вільного руху. А після цього у нас буде декілька сюрпризів, певні такі ритуали, скажімо так, щоб провести цей сезон. І буде вечеря, домашня вечеря при свічках з живою музикою, де ми будемо спілкуватися, обмінюватися думками, емоціями.
Заманливо, чи можуть одесити долучитися, чи все ж таки захід буде більш закритим?
Ні, будь-хто може долучитися. Просто я точно розумію, що в першу чергу прийдуть ті, хто ходив весь час, вони знають, за чим вони приходять. Ми відкриті абсолютно для всіх, чекаємо всіх.
Нагадайте дату.
двадцять дев'яте число, двадцять дев'яте вересня, п'ятнадцята нуль нуль.
Угу.
Чекаємо вас в Зеленому театрі.
Поціновувачів «Зеленого театру» запрошуємо. Е, Віталій, наостанок, найулюбленіше питання журналістів, але все ж таки, яким може бути наступний сезон? Тобто про плани хочу спитати.
Е, не скажу, тому що планів багато, вони різні, і кожен раз ми їх адаптуємо під те, що відбувається. Це все дуже залежить від ситуації, яка буде, в першу чергу, безпекової ситуації. Буде більше можливостей, будемо більше робити, будуть менше можливостей, будемо робити щось в менших, але щось будемо робити обов'язково.
Між сезонами команда завмирає, займається іншими проєктами, або щось все ж таки ви будете влаштовувати взимку, наприклад, або навесні?
Між сезонами ми готуємося до наступного сезону. Ми готуємо різні концепції, пробуємо, долучаємо спеціалістів, спілку-, спілкуємося. Е, от за минулий, за минуле міжсезоння ми розробили чотири різних концепти, які постійно мінялися, і в, в кінцевому результаті почалися більші обстріли, ніж були до цього, і ми ще раз, п'ятий раз змінили концепт і, і прийшли до того, що було в цьому році. Тому ми готуємося, щось робимо, спілкуємося, плануємо, малюємо, перекреслюємо, малюємо знову. Це такий нескінченний процес, який триває.
Хм. Я дякую вам, що ви є в Одесі. Направду, неймовірне місце. І у вас є навіть такий невеличкий слоган «Місце сили». Це правда. Дякую вам. З нами був Віталій Карпенко, програмний директор «Зеленого театру».
Дуже дякую.
Завітайте на закриття. Це буде цікаво.